Мої вітання, друзі. Понеділок, четверте листопада. Мене звати Павло Ковальчук, і я ведучий ютуб-каналів «Клочок Time», а також Центру громадської аналітики «Вежа». Сьогодні поговоримо про результати президентських виборів у Молдові. Там виграла Майя Санду, та чи можна видихати спокійно нам, українцям. Ну і про те, чи справді Російська Федерація може втрутитися у прийдешній конфлікт на Корейському півострові. Про це і не тільки будемо говорити сьогодні з нашим гостем Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегій. Мої вітання, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Закликаю наших глядачів обов'язково авансом поставити вподобайку, підписатись на наші ютуб-канали, ну і, звісно ж, долучатися до дискусії у коментарях, там завжди цікаво, там завжди гаряче. Підтримуйте нас, ми розпочинаємо. Пане Ігоре, дійсно завершилися президентські вибори у Молдові. Майя Санду з невеличким відривом і, напевно, що завдяки підтримці діаспори вигризла цю перемогу. Вже є привітання від нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Ну і дуже-дуже багато було ставок на ці вибори у Російській Федерації. Стояногло, начебто їхній провладний проросійський кандидат, який все ж таки визнав свою поразку. Але чи можна все ж таки нам, українцям, видихати спокійно і тепер з впевненістю говорити, що Молдова відірвалася від Російської Федерації, тепер спокійно буде йти у напрямку Європейського Союзу, кудись туди?
Спокійно точно не буде йти. Заспокоюватись Україні щодо долі нашого сусіда і партнера не варто, бо насправді ми побачили лише перший акт, перший акт дуже серйозного протистояння, геополітичного протистояння, тому що, знову ж таки, ми ж не бачимо там битву політичних еліт всередині Молдови. Це дуже жорсткий вплив безпосередньо Російської Федерації на ті країни, які Москва вважає входить в сфери впливу безпосередньо Р Ф. І це фактично можна, до речі, рахувати рахунок за останні два місяці один один. Один бал, одне очко Росія взяла в Грузії за результатами виборів. Ну і ми розуміємо, що Грузія зараз зупиняється в темі євроінтеграції, але водночас вигризли перемогу, дійсно вигризли безпосередньо в Молдові супроти російського геополітичного противника. Це не дивлячись на те, що росіяни організували створення мережі, скупки голосів на чотириста тисяч, чотириста тисяч голосів. Для порівняння, От все, що зараз, по суті, дала діаспора, все, що дала діаспора, це фактично, це фактично навіть менше, ніж те, що організувала Москва з точки зору купівлі голосів. І це якраз показує масштаби, просто величезні. І е, що я можу сказати? Насправді, то, е, по-перше, результати референдуму, е, які були під час першого туру, де трошечки більше п'ятдесят відсотків взяли, і знову ж таки за рахунок голоси діаспори. Зараз Майя Санду перемагає, але не всередині Молдови, а за рахунок діаспори. І що це означає? Що наступні місяці ми вже одразу з рейок президентської кампанії переходимо на рейки парламентської кампанії, і все Санду будуть атакувати, що вона не є президентом Молдови. Тобто Молдову буде трусити ще більше. Але одна справа провести президентські вибори, де стоять питання геополітичного виміру, куди Молдові піти, Європейський Союз, чи розвертатися, чи ще якісь нюанси. Але ж ми розуміємо, що на парламентській кампанії майбутній стоятимуть питання соціального характеру, економічного характеру. Є купа проблем всередині Молдови. І, на жаль, через спротив проросійської агентури в перший е, період правління е, Санду, під час її першої каденції, вона не змогла, на жаль, вирішити всіх тих питань, які вона обіцяла ще під час пер, е, ну, перших виборів.
А тут дуже цікаво, пане Ігоре.
Але ж знову ж таки,
Дійсно, дуже цікаво. Так, дуже цікаво, тому що ми знаємо, що продовжує існувати Гагаузія, продовжує існувати Придністров'я на території Республіки Молдова, і зважаючи на те, що це парламентсько-президентська держава, все ж таки, наскільки зараз результати цих виборів заохочують або навпаки виявляють якусь відразу Російській Федерації продовжувати боротьбу за Молдову. Можливо, зараз у Кремлі подивилися на те, що все ж таки з невеличким відривом, але народ Молдови обирає Європу у обличчі Майї Санду і скажуть: ні, ми далі не будемо там виділяти свої рублі ганебні на те, аби якось розвертати Молдову до себе. Чи навпаки, ось така от хиткість навпаки спонукає Владимира Путіна продовжувати боротьбу?
так в тому то й справа, що у них вже все розписано і до наступної кампанії парламентської. Власне, про це я і кажу. Президентські вибори зараз, вони запрограмували можливість програшу Санду з точки зору втрати контролю над парламентом.
Угу.
Оце найгірше. Бо ж з однієї сторони, що зробили в Молдові?
Коли, значить, відбувалася реформа, коли зробили, значить, що президента має обирати народ, не парламент, але ж з президента познімали кучу повноважень. Реально купу всього. І е, Санду під час першої каденції, вона, по суті, то могла адекватно керувати завдяки високому політичному рейтингу і підтримці з боку безпосередньо е, громадян Молдови. Зараз ситуація, ну, вкрай нестабільна. І на цьому, зрозуміло, гратиме Російська Федерація. Проблема Санду в тому, що вона не змогла виростити собі адекватного молодшого партнера, з ким би вона могла увійти в коаліцію, майбутню коаліцію, після а, виборчої кампанії двадцять двадцять п'ять. Тому що сьогодні її сила, ну, вона отримає там сорок відсотків, наприклад. Але з ким робити, з ким робити коаліції? Отут проблема в тому,
Пане Ігоре, ну дивіться, результати першого туру вказали нам на те, що все ж таки е, кількість е, ну, так званих проросійських кандидатів в відсотковому співвідношенні більша, ніж електорат самої Майї Санду. Тобто, але при цьому в другому турі саме вона перемагає. То, можливо, ось кількість отих от
але за рахунок кого? Тому що змогли один кандидат, діаспора, це максимально акумулювали.
діаспора, та.
І якраз ситуація йде в тому, в тому, що зараз, от по суті, у Санду є незадіяні, все рівно перший тур він дуже сильно програмує. У Санду є незадіяні як мінімум сто тисяч, сто тисяч виборців Молдови, які не підтримують Санду, але які хочуть, які хочуть, щоб Молдова була в Європейському Союзі і так далі. Це просто говорить про те, що зараз є можливість, є можливість все-таки виростити собі молодшого партнера, зрозуміти, що наступні парламентські вибори, оце буде дійсно той Рубікон, від якого залежатиме, куди піде Молдова. Те, що Санду зараз перемагає, я взагалі думав, що в неї буде десь там п'ятдесят один проти сорок вісім відсотків і так далі. Розрив там десять відсотків, те, що зараз ми бачимо, це дійсно успіх. І я можу порадіти сьогодні за Маю Санду, я можу порадіти за європейську Молдову. Але проблема в тому, що битва далі буде продовжуватись. І дуже б хотілося, щоб е, дійсно вони вже перейшли від цього періоду е, турбуленцій і перейшли до нормальної, адекватної розмови, до нормальної, адекватної е, демократії. Бо що зараз буде робити Російська Федерація? Ну ми ж бачимо, що, як е, робиться ставка зараз на Гагаузію, на Гуцул ту саму, на, ну, Стояногло це просто, ну, він вийшов, да, до речі ж, він же ж теж з Гагаузії. І вони тепер дійсно будуть розкручувати цю карту, де Гагаузія там кричить, ну там зрозумілі погляди, все, що вони є частиною руського міра, що вони, от, розумієте, одразу зараз будуть колоти Молдову.
І в цьому найбільша проблема якраз і перед майбутніми парламентськими виборами, бо вони будуть по факту, що вони будуть робити?
Звісно,
Вони й далі будуть розігрувати карту війна-мир, та сама ситуація, як в Грузії була, та сама ситуація і зараз на президентських виборах, але війну вони хочуть принести безпосередньо в Молдову і, і зробити, значить, а, конструкцію. Хочете миру, не хочете відділення Гагаузії, голосуйте за, а, ну там не, не проросійські сили, вони ж всі марк, це замасковані, ми ж знаємо, що вони зараз намагаються не мати безпосередньо там стосунку з Москвою, ну але тим не менш не голосуйте за політичну силу Санду. Ну тобто отакий буде підхід зараз на, най, на майбутні півроку.
пане Ігоре, от підсумовуючи цю тему, так? Підсумовуючи цю тему, зрозуміло, що бажаємо всіляких зростань і добробуту молдованам, але у цьому плані я, навіть не соромлячись, називаю себе абсолютним егоїстом, тому що в першу чергу турбує у цьому контексті доля нашої держави, України. Тому що ми розуміємо, що Російській Федерації максимально вигідно і цікаво отримати такий собі плацдарм у вигляді всієї Молдови, а не самого Придністров'я, на півдні нашої держави. Це ж може бути в перспективі іще один фронт цієї війни, яка досі не закінчилася, повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Нещодавно мені вдалося поспілкуватися із послом Молдови в Україні, пан Валерію, і він заявив, ну, дуже обережно, мені здається, це взагалі характеризує молдовських політиків, що немає ніякого рішення стосовно деокупації Придністров'я. Якщо все ж таки зараз продовжувати тему е, виборів, саме парламентських у Молдові, що чекає на цю країну у найближчій перспективі і як це може вплинути на Україну?
<laughs> Ну от якраз і значна невизначеність. Зрозуміло, що е, зараз поки що перемагають песимістичні сценарії з точки зору прогнозованості, ймовірності. Ну, але тим не менш, насправді то другий тур е, президентських виборів показав, що є у Майї Санду потенціал. І що той час, який буде до парламентської кампанії, то все ж таки, все ж таки, а цей момент має бути використаний нинішньою владою.
Угу.
І знову ж таки, зрозумійте, Майя Санду, Майя Санду має забезпечити, звичайно, як влада, абсолютно вільний демократичний процес. Але водночас потрібно різати ці сітки, різати по-живому можливості фінансування. Ну ви уявіть, на чотириста тисяч людей, як гроші ці заходять. Це ж питання, значить, до молдовських спецслужб, що вони мають зупиняти, зупиняти безпосередньо інструментарії впливу на молдавську передвиборчу ситуацію. І тому ми...
Бачимо, що не подобається вашим, скажімо так, членам родини, так, те, що відбувається в Молдові, але сподіваємося, що все буде на ліпше. Так, продовжуйте, будь ласка.
А, нюанс іде в чому? Що, е, і це якраз, розумієте, оця підготовка, підготовка до виборів, вона має відбуватися одразу. Бо дійсно, ну, на жаль, е, ну, упустили момент от розгортання оцих сіток. От, от такі е, технологічні інструментарії потрібно е, припиняти максимально одразу до формального початку е, майбутньої передвиборчої кампанії вже в парламент. Ну і зрозуміло, знову ж таки,
Тобто зараз, зараз ви е, говорите про якусь радикалізацію, про е, чіткішу боротьбу проти всього проросійського, в тому числі проросійських партій, але на шляху до Європейського Союзу.
ні, ні, я кажу про е, е, боротьбу з нелегальним фінансуванням. Бо це вплив на медіа, це сітки, це е, незаконні е, там захід грошей на підривну діяльність, а вона ж теж відбувається, коли е, розказують, наскільки погана безпосередньо там як режим Санду, все це таке. Ну, слухайте, ну це вже це не є демократія. Це конкретна підривна діяльність ззовні, і її мають трактувати відповідно. Тому е, я думаю, що насправді, насправді е, роботи дійсно багато. І проблема вся в тому, щоб в цій роботі, знаєте, теж не помилитись на цьому шляху між крапельок, бо тоді почнуть Санду звинувачувати в автократії і всьому іншому, що ще може гірше для неї зробити. Тому дійсно ситуація вкрай небезпечна. Але Україна зі свого боку теж може допомогти. І я про це говорю, що насправді наші спецслужби теж володіють інформацією стосовно оцих всіх е, каналів передачі і так далі. І тут потрібна гарна комунікація дійсно на рівні е, органів безпеки.
Друзі, що вважаєте з цього приводу? Принагідно закликаю вас підтримувати це відео своєю вподобайкою. Це новий формат, і я сподіваюся, вам це все сподобається, як то кажуть, зайде. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канали Клочок Time та Центр громадської аналітики «Вежа», якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, поділіться посиланням на це відео поміж своїми друзями і товаришами. Вони також мають знати, що відбувається у світі та в Україні, зокрема. А що відбувається в світі, пане Ігоре? Ще цікава інформація в контексті роботи Російської Федерації на зовнішньополітичній арені, як вони залучають е, різних е, партнерів до цієї повномасштабної війни Росії проти України. У Кореї, та що Південна, розповіли, яким чином Росія відплатить К Н Д Р за вступ у війну проти України. Зокрема, угода між К Н Д Р і Російською Федерацією начебто передбачає постачання до К Н Д Р шістсот-сімсот тисяч тонн рису на рік, зарплату задіяним проти України північнокорейським військовим у дві тисячі доларів США, космічні технології, а також домовленості про залучення Російської Федерації до участі в бойових діях на Корейському півострові в разі війни.
Зокрема, серед усього, про це говорить депутат Вісон Лака, це колишній посол Південної Кореї у Москві. Ну і ми розуміємо, що такі дані можуть, можуть дійсно мати місце і їм можна довіряти, пане Ігоре. Але якщо говорити про допомогу, яку надає Російська Федерація, ми чуємо рис, ми розуміємо, що тоталітарна держава, в якій навіть і поїсти немає чого, якщо через це готові навіть вступати у таку велику війну, це про Південну Корею, звісно, про Північну Корею, звісно ж. Ну, але якщо говорити про цю деталь стосовно залучення Російської Федерації до участі в бойових діях на Корейському півострові, це про що? Чи реально це може статися, коли е, усі боєздатні частини російського війська зараз залучені до війни проти України? Чи дійсно Владимир Путін може відправляти когось і туди, на другий, ймовірний пів, е, прийдешній Південний фронт?
Та цілком може насправді. Ну, це ж не обов'язково там це сухопутні війська або там, наприклад, про артилерію ми говоримо. Ну, для прикладу, взяти ту ж саму а, стратегічну авіацію, яка нас бомбить ракетами Х сто один. А, у них там Українка і ще купа всіх там зараз бортів стоїть, тобто, ну, є наш там європейська частина, вона там використовується, а з їхнього боку, ну, теж є достатньо сил. А, ну, знову ж таки, зверну вашу увагу щодо можливості участі Російської Федерації у війні проти Південної Кореї. Ну, до речі, <laughs> де юре ж та війна не завершена. <laughs> Ми знаємо, що перемир'я з п'ятдесят третього року є. Це так, маленький акцент, може хтось не знає.
Так.
От. Але як же ж тоді було? І тримався баланс після п'ятдесят третього року. Значить, за Північну Корею тоді стояв горою Радянський Союз, за Південну Корею, відповідно, Сполучені Штати. От. Ну і зараз Кім Чен Ин фактично відновлює цей баланс, хоча сам бере курс на ескалацію на Корейському півострові. Ми це бачимо, це і підриви безпосередньо доріг, це низка порушень адміністративної межі північнокорейськими солдатами. Я вже там з ліку збився, чи п'ять їх уже було там за останні місяці, чи шість. Ну і ще купа такого роду зараз подій, які вибудовуються в один логічний ряд, і згадати і навіть заклики, і не заклики навіть, це наказ, наказ Кім Чен Ина, що е, своїм військам готуватися безпосередньо до війни. Тобто зрозуміло, що е, цілком можливе подальше напруження на Корейському півострові, але я думаю, що зараз цей кейс більше використовується безпосередньо Російською Федерацією для того, щоб розпорошити увагу Сполучених Штатів як світового поліцейського. Тобто ми бачимо, як Китай загострює увагу довкола Тайваню, і не факт, що вони там підуть військову операцію, там хтось каже двадцять шостий, хтось двадцять сьомий рік. Цілком можливо, є сценарії, насправді, що вони можуть використати і буквально наступні місяці для того, щоб спробувати забрати Тайвань. Ситуація на Корейському півострові паралельно з цим. Я не здивуюся, що може розпочатися навіть якась артилерійська дуель. От, тому що насправді дві артилерійські е, держави сьогодні, і одна на одну вже дула все виставлені, а там теж неофіційно е, є така інформація, що нібито Кім Чен Ин хоче за добу у разі відновлення атаки на Південну Корею запустити п'ятсот тисяч снарядів за одну добу на них. Ну, тобто там жахіття. Я вже не кажу про балістичні ракети, про те, ті ж ка ен двадцять три, ка ен двадцять сім і так далі, те, що є зараз безпосередньо у Північної Кореї.
Те, що зараз летить і по Україні, зокрема, до речі, так?
В тому числі, так воно у нас воно відтестовується. У нас е, північно-корейські військові набагато раніше з'явилися на нашій же ж території, е, тільки на тимчасово окупованій.
На тимчасово окуповані. Угу.
Там офіцери, там ті, які запускають відповідні північно-корейські ці ракети. Бо хто ними керує? Це не росіяни ними керують. Ні, це, <laughs> відповідно, разом із установками, із, з ракетами, певний штат північно-корейських офіцерів теж залучений.
Ну, правда, раніше, раніше дійсно були повідомлення західних ЗМІ про те, що на території Луганської та Донецької областей, які частково тимчасово окуповані окупантами, вже були навіть ліквідовані оператори різних наземних установок, які запускають балістичні ракети типу К Н двадцять три і так далі. Але, пане Ігоре, тут ті ж самі західні ЗМІ заявляють про те, що Кім Чен Ин ухвалив рішення про передислокацію якоїсь кількості своїх військових на території Російської Федерації, а згодом і в Україну, тільки через те, що він впевнений, що у президентських виборах у США виграє Дональд Трамп. Це начебто йому дає розуміння, що надалі Америка начебто буде більш ізолюватися від зовнішнього світу, буде більш сконцентрована на внутрішній політиці, а тому тут можна робити що завгодно. Сьогодні маємо четверте листопада, завтра п'яте, відповідно, так, і фінішна пряма президентських виборів у США. Наскільки це може повпливати саме на цю історію, результати виборів у США і які карколомні зміни у плані впливу Північної Кореї на російсько-українську війну можуть відбутися?
Я не думаю, що тут ставка йде на реальну там перемогу Дональда Трампа. Тут ставка йде на те, що якщо перемагає Трамп, все рівно дійсно відбуваються певні кроки зі зменшення присутності Сполучених Штатів в світі. Я б не сказав ізоляції, зі зменшення присутності. Якщо перемагає Харріс, То Трамп по сценарію починає шатати ситуацію не лише з точки зору судів, але й, зрозуміло, вулицю піднімати, окремі штати піднімати, той же Техас, наприклад, і так далі. Ну, це, відповідно, внутрішньополітична турбуленція в Сполучених Штатах, що дійсно буде відволікати, знову ж таки, увагу від міжнародних подій.
Мгм.
Тому отут така ставка йде, відповідно, реваншистами. Це не лише Північна Корея, це ж і Російська Федерація, це і Китай, я думаю, Іран так само. Тобто от, от оця нова так звана вісь зла, вона якраз розраховує зараз використати вікно можливостей. Наскільки воно буде широке, ну, я думаю, що не менш ніж а, до кінця першого кварталу наступного року, а може і перше півріччя. Тому зараз, а, ну, ми ж, звичайно, ми не приймаємо а, відповідні <laughs> рішення на високому рівні, але є дійсно різні сценарії, які можуть загострити ситуацію набагато, набагато швидше, ніж це видавали західні розвідки через публікації в тих же західних медіа. Тому ситуація загострена, і саме для нас, для нас саме тому вкрай важливо забезпечити внутрішньополітичну стабільність в Сполучених Штатах, в незалежності від того, хто переможе. Там уже будемо шукати механізми комунікації і так далі, підходи, але от саме оця внутрішньополітична стабільність – це питання номер один для нас безпосередньо в напрямі Сполучених Штатів. Тоді вона ну, фактично скує, скує і російського агресора в його подальших стратегічних задумах, і безпосередньо інші країни, які допомагають сьогодні Російській Федерації.
А те, як реагують зараз, пане Ігоре, інші країни на о, дії північнокорейського диктатора, вони дають вам розуміння на те, що цей самий північнокорейський диктатор Кім Чен Ин буде продовжувати переходити всілякі червоні лінії? Чи все ж таки може бути найближчим часом якась реакція, нехай навіть після виборів у США, яка вкаже йому на те, що досить, хлопче, будь ласка, візьмися за голову і повертайся до себе на свій півострів?
Ну, зараз же ж робиться ставка західними країнами на Китай, що Пекін може вплинути на Північну Корею. А, ну, максимум, максимум, що я можу а, спрогнозувати від такого контакту з Пекіном, це, ну, наприклад, не використання північно-корейської сухопутки на тимчасово окупованих територіях України. І то, і, та, як піхоти.
Як піхоти ви маєте на увазі, так?
Тобто, та, оці сили, які там зараз в Курській області і так далі, щоб їх не переводили, а, відповідно, на нашу територію, а росіяни, знаючи, що у них в тилу знаходяться північнокорейці, вони все рівно а, будуть е, знімати ці резерви і направляти безпосередньо в бій.
Тому це якраз все рівно для нас це погано. Для нас це погано, тому що це можливості для російського агресора посилювати атаку. Ну, е, отаку понятійну угоду я, в принципі, бачу, що вона можлива. Але не факт, що вона буде, тому що дуже багато підходять до Китаю, е, просять, просять, е, не ескалюють як риторику проти офіційного Пекіну, але все рівно Китай робить те, що він хоче. Єдине, єдине, де він нам реально допоміг, це, по-перше, це жовтень двадцять другого року, коли Росію відмовили від використання тактичної ядерної зброї по території України. Це ядерний аспект. І другий аспект, нібито Китай брав не останню участь все-таки в організації зернового коридору в липні двадцять другого року. Окрім ООН і Туреччини. Я думаю, що ООН там це була ширма певна, там Китай, Китаю було важливо відновити відповідну торгівлю. До речі, <laughs> якраз Китай був найбільшим покупцем нашої аграрної продукції з відкриття відповідно зернового коридору у двадцять другому році. Тому в цій ситуації, в цій ситуації всі шляхи йдуть до Пекіну. А, ну, але паралельно з тим, звичайно, ми продовжуємо дивитись на е, Захід, на Сполучені Штати, на результати їхніх майбутніх виборів, тому що від цього теж дуже багато залежить.
Ну, а ми будемо продовжувати стежити за тим, як буде поводитись найближчим часом Сі Цзіньпін. Будемо стежити за його просуванням його мирного плану, мирного плану Бразилії та Китаю, наскільки він спроможний щось зробити на користь нашої держави в першу чергу. Ну і закликаємо вас, друзі, стежити за нами, тому що тут обговорюємо речі, ну які, здавалося б, так, десь там за рамками, за межами нашої держави. Зараз обговорювали з паном Ігорем Молдову, потім Північну Корею, але все ж таки, як ви розумієте, все це прямо або опосередковано впливає не лише на нашу з вами державу, але й на конкретно нас, на кожного або кожну з нас. Тому обов'язково підтримуйте наші розмови своїми вподобайками, наші ютуб-канали «Клочок Time», а також Центр громадської аналітики «Вежа» своїми підписками. Ну і діліться цими відео зі своїми друзями, вони також мають усвідомлювати, що відбувається у світі і в Україні. Зокрема, пане Ігоре, вам дякую за те, що долучилися. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій з нами сьогодні спілкувався. Ну а я, Павло Ковальчук, закликаю вас любити Україну всередині та навколо себе і бережіть себе. Слава Україні!